Всім привіт! Сьогодні ми з вами зробимо короткий огляд інструменту, який будемо використовувати впродовж курсу, а саме WebdriverIO. Почнемо з того, що ж взагалі таке WebdriverIO. Це фреймворк для написання автотестів, який надає змогу писати тести як для веб-додатків, так і для мобайл-аплікацій. До речі, це єдиний J S-based фреймворк, який надає можливість взаємодіяти саме із мобайл-додатками. Наскільки ж взагалі актуальний WebdriverIO? На це питання нам допоможе відповісти сервіс N P M Trends, який показує кількість завантажень різних фреймворків. На графіку ви можете побачити статистику по трьох найпопулярніших J S фреймворках – Playwright, Cypress і WebdriverIO. WebdriverIO не лідує, але стабільно утримує своїх користувачів і навіть потрошки зростає. Видно, що зараз WebdriverIO має близько півтора мільйони завантажень е, на тиждень, а рік тому мав близько мільйона. Це дає нам привід не сумніватися в актуальності WebdriverIO і показує, що є сенс його вивчати. Ну а якщо ми говоримо про мобільне тестування, то в цілому у нас і немає аналогів на JavaScript. Які ж переваги має WebDriver? Він відносно простий у використанні через те, що має інтуїтивний і зрозумілий синтаксис. Також він доволі гнучкий в плані підтримування різних мов програмування, тобто ми можемо писати тести, використовуючи WebDriver, не тільки на JavaScript. Також фреймворк, який побудований на WebdriverIO, доволі легко розширювати, бо він легко інтегрується з більшістю систем для репортингу, C I C D систем і так далі. Де ж частіше за все використовується цей фреймворк? Варто виділити три сфери. Перше – це веб-аплікації, тобто написання U I автотестів для звичайних сайтів та веб-додатків. Далі у нас йде A P I-тестування. Це вже тестування бекенду застосунків, а саме A P I-частини. І також те, що більше за все цікавить саме нас в рамках цього курсу, це мобільне тестування. На курсі ми торкнемось всіх трьох сфер застосування, тому зможемо повноцінно познайомитись із цим фреймворком. Як же під капотом працює WebdriverIO? Архітектуру можна розділити на три частини. Перша – це клієнтська частина. Це ті тестові сценарії, які ми пишемо у себе в тестових файлах. Далі, використовуючи протокол WebDriver, клієнтська частина спілкується із серверною частиною, передаючи команди, які ми описали у тестових файлах, до веб-драйверів браузеру. І окремо можна виділити самі браузери, в яких відбуваються дії, які ми описали у наших тестових файлах. Зараз ми поговорили про це досить абстрактно, але коли ми дійдемо до практики, ви побачите, як саме це все працює. Які ж висновки ми можемо зробити з цього огляду? WebdriverIO – це доволі потужний і актуальний інструмент, який варто розглядати як фреймворк, на якому можна побудувати серйозний проект з автоматизації. Що ми з вами і будемо робити в нашому курсі надалі. Всім дякую за увагу і до побачення.